Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для зберігання прикрас. Це стильний та зручний органайзер для зберігання сережок, намист, браслетів та інших ювелірних виробів. Прозорі панелі дозволяють легко оглядати та обирати прикраси, зберігаючи їх в акуратному стані. Завдяки складній конструкції органайзер займає мінімум місця та його можна легко зберігати та переносити. Кожна панель має безліч отворів та гачків для розміщення різних типів прикрас. Органайзер ідеально підходить для дому або використання в ювелірних магазинах, додаючи естетичного вигляду вашій колекції. Пропонуємо до вашої уваги жіночі оверсайз пуловери. Це стильний та трендовий вибір осінньо-зимового сезону 2024 року. Цей вільний светр поєднує в собі комфорт та модний дизайн, створюючи невимушений та затишний образ. Він виготовлений із товстої в'язаної тканини, яка забезпечує тепло навіть у дуже холодну погоду. Вільний крій дозволяє легко комбінувати світер з різними елементами та аксесуарами. Представлений у різноманітних кольорах, тож ви можете обрати той, який найбільше вам до вподоби. Пропонуємо до вашої уваги атласну спідницю. Це вишуканий вибір для жінок, які цінують стиль та комфорт. Модель відрізняється високою посадкою, що підкреслює талію та додає силуету витонченості. Ця довга спідниця виконана в класичному чорному кольорі, що робить її універсальною для будь-якого заходу. Легка та м'яка сатинова тканина забезпечує вільний рух та приємне відчуття на шкірі, надаючи образу нотку розкоші. Завдяки своєму дизайну спідниця чудово поєднується як із класичними сорочками, так і з більш повсякденними речами. Пропонуємо до вашої уваги універсальні полички. Це практичне рішення для зберігання приправ, овочів, фруктів та інших дрібниць. Завдяки своїй двошаровій конструкції органайзер пропонує більше місця для зберігання. Також органайзер можна використовувати у ванній кімнаті, наприклад, для косметики. Він легко збирається та розбирається, що робить його зручним для перенесення або зміни місця зберігання. Багатофункціональність дозволяє використовувати його не тільки для кухонних потреб, але й в інших приміщеннях будинку.
Пропонуємо до вашої уваги зручне відро для сміття. Це практичне рішення для кухні або ванної кімнати. Підвісний сміттєвий контейнер має велику місткість, що дозволяє ефективно організовувати утилізацію відходів, зокрема для переробки. Його можна легко закріпити на стіні або дверцятах шафи, що дозволяє зекономити простір та забезпечити швидкий доступ під час приготування їжі чи прибирання. Контейнер оснащений кришкою, що допомагає утримувати неприємні запахи, забезпечуючи чистоту та гігієну в приміщенні.